Ніколи, ні в якому разі не озвучуйте ціну в лоб своєму клієнту. До прикладу, ви косметолог, пише до вас дівчинка: "Привіт, скільки буде коштувати ламінування брів?" І ви їй відповідаєте: 500 гривень. І все, мовчок, вона десь пропала. Що ви повинні зробити? Техніка бутерброд, озвучувати ціну всередині. Ви їй пишете: "Доброго дня, за рахуванням високоякісних матеріалів від такого-то бренду, яких ми використовуємо, ламінування брів буде коштувати 500 гривень. Після чого ми вам обов'язково зробимо масаж обличчя і попаримо вам ножки в теплій ванні". Що запам'ятовується найбільше? Те, що високоякісна косметика, те, що зроблять масаж обличчя ще, і ціна залишається всередині. Це набагато вище підвищує конверсію покупок. Ніколи не називай, ніколи не відписуй ціну одразу в лоб. Не роби такого, піднімеш набагато свої продажі. Підписуйся на мене, мене багато цікавого. Слухай, а цей лисий дає непогані поради. Хватить дивитись без підписки. Підпишись.